Якийсь бус, бус якийсь стоїть.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пожалуйста, документи свої пред'явіть.
Я відразу включив телефон, фіксую, бо я побачив вас, що ви якась форма на вас, якісь маски.
Е, Та включай, включай, що, е, включай, що хочеш, слухай. Документи бігом.
Да. Які документи?
Документи, я говорю. Ну ти ж, ти що, не бачиш, е, що ми перевіряємо документи тут стоїмо?
Ну, документів. У мене нема з собою документів. Ну, вже ввечері ви бачили, а що ви вечором катаєтеся, це провіряєте. Що це у вас за, за бус стоїть, бачу, що ви туди людей пакуєте, той бус? Чи хто ви, хто ви такі взагалі, я не знаю.
Ну це вас не должно волнувати. Ми не пакуємо, вони самі туди зайшли, сіли. Це по-перше.
Я собі гуляю он, з собакою. Собака бігає.
Хай вона бігає. Документи, пожалуйста. Я вже не буду з вами сюсюкатися.
Я, я документів не брав з собою.
Документи, пожалуйста. Дію, резерв плюс.
Ну, в Дії я не реєструвався, і резерв плюс теж.
Резерв плюс.
Ні. Нема в мене цієї, нема, в мене інтернету немає.
Ну так якщо ви.
Що ви хочете? От у мене інтернету немає.
Вам скільки років?
Та не важно скільки, вже дорослий, дорослий.
Ну, ми. Я говорю, скільки вам років?
Ну, дорослий вже, хватає років мені. Я все розумію, що ви ходите, оце до людей пристаєте. Я не знаю взагалі, чи хто ви, офіційна фірма, чи неофіційна фірма, хто ви взагалі, в маски, маски це одягаєте.
Слухай, я бачу, слухай, я бачу, ти дуже великий умник. А чого ж ти там на передовій не сидиш?
Чи ви... Ну, а що там сидіть, скільки? На, на, на п'ять днів мене чи на один день мене там хватить?
Що ви вирішили, що якщо ми вас забираємо.
Я буду сидіти тоді, коли нормальні контракти будуть. Коли ви коли нормально будете забезпечувати, условия гарні будуть у вас.
Слухай, ми зараз дуже заходимо далеко.
Чого ви условия для людей не робите?
Е...
Задайте це питання.
Пошліте, пошліте до нас.
Куди? Ну а куди мені йти?
Пошліте, поговоримо, не, не, не сядемо, просто поговоримо. Пошліте.
Ну куди мені йти?
Пошли поговоримо.
Я, ну куди? Можемо пройтися? До вашого буса чи що?
Пошліте.